Стартували. Гравці команди Прикарпаття розпочали підготовку до весняної частини сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Тренерський штаб зелено-жовтих на цей період запланував три навчально-тренувальні збори, які відбудуться в Івано-Франківську та на Закарпатті. Детальніше у матеріалі Ольги Нестерук.
Медобстеження, а наступного дня тестування. двадцять п'ятого січня футболісти Прикарпаття вийшли із зимової відпустки та приступили до повноцінних тренувань. Щоправда, не в повному складі.
Лишилось у нас е, два футболісти, які відновлюються після операції. Це Олег Матушевський і Стадник Максим. Ми надіємося, що вже на других зборах вони будуть в загальній групі. Маємо перший збір Франківську, це такий втягуючий збір. Приводимо себе в такий, всі в один знаменник. Другий збір плануємо виїхати в Закарпаття, там на дванадцять днів.
Зараз п'ятий день наших зборів, втягуючих, так можна сказати. Досить все непогано, поки що всі в тонусі, всі хочуть працювати. Про майбутнє, як всі знають, шостого числа, якщо не помиляюсь, лютого ми вирушаємо на тренувальний збір в Закарпаття. Попрацюємо чисто над фізичною формою і в подальшому повернемося до Франківська, вже будемо готуватися до початку чемпіонату.
На час зборів тренерський штаб Прикарпаття запланував близько десяти спарингів.
Перший збір закінчуємо одним спарингом з заліщиками, з аматорською командою. На других зборах у нас є домовленість з Хустом і агробізнесом.
Досить непогані у нас спаринги, якщо взяти, це всі першолігові команди, навіть прем'єр-лігові, з другої ліги команди всі з амбіціями, тому я думаю, що непогані спаринги досить для, для Прикарпаття. Для того, щоб, ну, в першу чергу переглянути футболістів, які приїхали на команду, хочуть команду, там, не досить відомі, там, їх, щоб переглянути. І для тих, хто, наприклад, в команді, які там через травми пропустили той чемпіонат, і зараз треба подивитися, чи вони готові взагалі, чи ще не готові. Це все спаринг для того, щоб подивитися на підготовку футболіста до чемпіонату, чи він готовий, чи ні, чи є в нього сили, чи немає.
Під час зимового міжсезоння Прикарпаття попрощалось з двома гравцями – Михайлом Писком та Іваном Піцаном. Натомість першим новачком зелено-жовтих став Валерій Болденков.
Мені подзвонили в грудні місяці, головний тренер мене набрав, запропонував. Я, в принципі, довго не думав і приїхали, я розірвав контракт там з моєю колишньою командою і, собственно, приїхав сюди і підписав вже тут контракт. Атмосфера дуже приємна в команді, я навіть не очікував, що будуть такі умови тут, що зимою є тут тренуватися, хороше поле тут і в колективі все добре. Прийняли добре, далі будемо дивитися.
На сьогодні ще декілька гравців перебувають на перегляді. Весняну частину чемпіонату зелено-жовті розпочнуть з домашнього поєдинку проти Інгульця. Матч першого туру чемпіонської групи запланований на двадцять третє березня.